Десять автомобілів пікап, необхідні медикаменти та печиво спеціально виготовлене для військових. Волонтери із Шотландії, Англії, Америки здолали тисячі кілометрів і привезли допомогу для українських захисників. Іноземці об'єднуються, стають волонтерами, бо кажуть, вражені героїзмом українців і вірять у нашу перемогу.
These guys are the real heroes here. Real
Ці хлопці – справжні герої, і ми з ними на сто відсотків.
hundred percent.
Це Стюарт Форд. Він один із кількох волонтерів, які приїхали в Україну для допомоги військовим. Іноземний друг нашої країни робить велику справу. Він витрачає власні кошти для закупівлі необхідного, а ще об'єднує навколо себе тих, хто вірить у нашу перемогу і всіма зусиллями сприяє їй.
Jeeps for Peace are an organisation which supports the Ukrainian military.
Jeeps for Peace – організація, яка підтримує українських військових. Для мене це п'ятий чи шостий візит до України. Сьогодні особливий випадок для нас усіх. Нам вдалося загалом зусиллями всієї групи доставити вже сто позашляховиків. Ми звичайні люди, які зібрались разом для допомоги військовим України. Та це не остання подорож, наступна буде незабаром. Ми сподіваємось досягнути цифри сто п'ятдесят. Такий план. Ми продовжуємо підтримувати. Ми хочемо допомогти вам досягнути перемоги, і ми любимо вашу країну.
Разом зі Стюартом в Коломию приїхали інші доброчинці. Це люди, які об'єдналися заради однієї спільної мети – допомогти Україні якнайшвидше здолати російського окупанта.
Family and I are here uh, to deliver
Ми з сім'єю привезли автомобіль з Шотландії. Ми проїхали усю Європу і дуже раді, що ми тут. Дуже жахливо, що триває війна в Україні, і ми для себе зрозуміли, що хочемо і будемо вам допомагати.
uh,
I'm a priest of the Scottish.
Я священник, вирішив доєднатися до людей, які допомагають Україні. Це моя перша поїздка сюди, але в Едінбурзі я намагався підтримувати тих, хто змушений був втікати від війни.
So it's taken us about
Їхали ми з Едінбурга більш як два дні, щоб привезти ці джипи і посприяти вашій якнайшвидшій перемозі. Ми віримо, що ви переможете, бо ви захищаєте свою рідну землю від ворога.
to support Ukraine.
Передавали автівки та медикаменти на території Коломийського госпіталю ветеранів війни. Його очільник Володимир Федоришин каже, дуже приємно відчувати таку безцінну допомогу і підтримку іноземних друзів.
Ми щиро завжди радуємося такій допомозі, тому що це все йде на нашу перемогу. Ми раді, що весь світ з нами і нам допомагає по кожним, кожним днем і кожним своїм серцем, душою з нами. Так що дякую вам дуже велике.
Особливо приємними є такі зустрічі з іноземними партнерами для наших захисників. Андрій з перших днів захищає Україну від ворога. Каже, авто завжди потрібні, медикаменти також, тому дякує за таку допомогу.
Легкомобільна техніка, тобто джипи, пікапи, от вони, ну, ніколи не будуть лишніми, тому що транспорт, засіб пересування. Тобто машина є, в принципі, можна сказати, розхідним матеріалом, тому що дуже багато знищується і, ну, якби ворог Уже це не, не чотирнадцятий, не п'ятнадцятий рік. Ворог. Його кількість більша, кількість артилерії більша, кількість обстрілів більша, і через то машини є таким аж розхідним матеріалом. Найстрашніше – це, напевно, смерть, залишити своїх рідних, але так само ж і страшно, якщо б ворог прийшов на наші землі. От. Він, що він і зробив там в Донецькій, в Луганській області, в Запорізькій області частково. От, це саме найстрашніше, коли ворог, ну, ми просто бачимо наслідки того, як він приходить, як він приносить свій руський, руський світ. Отак, руський мір, як вони кажуть. Тобто вони там звільняють, грубо кажучи, від людей від житла, від теп-, від тепла, від їжі, від газу, від всього. Тобто це їхнє звільнення так зване. Всі ми, в принципі, налаштовані однаково. В принципі, допоки буде війна, до того моменту будемо захищати.
Надія Ніплюхіна, Сергій Гурин для подій телеканалу ен те ка.
Slava Ukraine.